Інна Мефодіївна ставить квіти до пам'ятного знаку сину Олександру у парку відпочинку. Цей парк – це пам'ять про загиблого на війні сина, каже мама захисника. Він був доброю та щирою людиною, завжди готовий прийти на допомогу.
Пусть будет память сына. Он видит все, я знаю. Он все видит.
Олександр Кудін народився на Київщині. До села Жорнище разом із мамою переїхали 2016 року, розповідає староста села Валентина Кравець. На службу пішов на початку повномасштабного вторгнення РФ. Загинув на Донецькому напрямку у квітні 2023-го. Йому навіки 55.
Сама ідея парку – це увіковічення пам'яті захисника і всіх наших захисників. Святий обов'язок наш – підтримувати, розвивати наш парк. Просто пройдуть десятки років, пройдуть сотні років, нас не буде на цій землі, але пам'ять про наших захисників, вона залишиться в серцях наших людей.
Парк створили з нуля, каже Валентина Кравець. На місці, де колись були шкільні ділянки, облаштували газони та клумби, встановили лавки та гойдалки, зробили вуличне освітлення. Доріжки виклали тротуарною плиткою, посадили дерева та ялинки. На все це мама захисника віддала 1,5 мільйона гривень. За життя Олександр колекціонував велосипеди, розповідає Валентина Кравець. Назбирав понад 30 роверів. Тому при вході до парку встановили макет велосипеда, на якому захисник подорожував Україною. Облаштували в парку й дитячий майданчик. Семирічний Назар та п'ятирічний Михайло кажуть, приходять сюди щодня.
Мені більше подобаються гойдалки. Мені подобаються горки, а качелі. Я тут граюся, приходжу кожен день. Добре, що побудували такий парк.
Парк для мене став місцем сили, каже Інна Мефодіївна. Приходила б сюди щодня, але не може. Жінці 86 років. Щоб майбутнє покоління пам'ятали про її Олександра, в центрі парку хоче ще й намалювати мурал із зображенням сина. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниччина.